Ви на каналі Levfin, і послухайте це відео до кінця, щоб ви знали про акцію, яка зараз проводиться, більш детальніше на сайті в опису до цього відео, а також коментарі до цього відео. Мова буде про компанію Манівео. сьомого листопада день народження компанії. І те, що вам потрібно знати, це про акцію один плюс один мільйони від Манівео. Щодо програми, то вона проводиться до кінця цього місяця, з сьомого по тридцяте листопада. На вас чекають акції, розіграші і спеціальні пропозиції. Якщо ви берете участь, то на честь свого дня народження запустила масштабну кампанію один плюс один мільйони гривень від Манівео в рамках донатів на З С У та надання клієнтам знижок спеціальних пропозицій в їх сумарному еквіваленті до одного мільйона гривень. Акція для нових клієнтів один плюс один під зі знижкою кредиту дев'яносто дев'ять відсотків. Серед усіх нових клієнтів, які в період з сьомого по тридцяте листопада оформлюють кредит Smart в сервісі Манівео, буде розіграш триста промокодів під нуль цілих одна сота відсотка на другий кредит. Розіграш буде проведено першого грудня цього року. Термін дії промокоду п'ятдесят днів. Офіційні правила акції є на сайті теж в коментарі, а також в опису до цього відео. Щодо акції для постійних клієнтів, розіграш сто промокодів під нуль цілих одна сота відсотка. Серед усіх постійних клієнтів Манівео, які оформлять кредит Smart на суму від чотирьох тисяч гривень в період з сьомого по тридцяте листопада, є розіграш сто промокодів під знижку дев'яносто дев'ять відсотків на наступний кредит. Цей розіграш буде теж проведений першого грудня. Термін дії промокоду п'ятдесят днів. В опису до цього відео теж є офіційні правила акції. І детальна інформація теж за посиланням. Якщо ви ще не знали, що таке кредити від Манівео, це компанія, яка вже кредитує більше десяти років на ринку України. Тих, хто хоче дізнатися, почитайте відгуки, які надають в інтернеті користувачі, вони є позитивні, негативні, але вам приймати рішення щодо оформлення кредиту.